Купувати українське. Відповідно до ініціативи президента України Володимира Зеленського, в рамках національної економічної платформи «Зроблено в Україні» запроваджується програма «Національний кешбек». Про це розповів директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної військової адміністрації Сергій Подошва.
За умови цієї програми кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, однак за виключенням підакцизних товарів. Зокрема, мова йде і про ліки вітчизняного виробництва. Для того, щоб отримати кешбек, необхідно купувати товари українського виробництва, які беруть участь в цій програмі, в магазинах, які також підтримують цю програму. Оплатити покупку банківською картою і отримати кешбек в розмірі 10% до 31 січня 2025 року.
У програмі «Національний кешбек» може взяти участь будь-який споживач.
Для того, щоб стати учасником цієї програми, з 2 вересня необхідно оформити карту вашого банку, надати відповідний дозвіл на передачу даних банку і оновити мобільний застосунок «Дія» та обрати послугу «Національний кешбек».
Впровадження програми відбувається у три етапи.
Перший етап розпочався 24 серпня, це, зокрема, для виробників вітчизняних товарів та послуг. 28 серпня розпочався старт для торгових точок і сьогодні, 2 вересня, розпочинається програма для споживачів цих товарів і послуг.
Кешбек надаватиметься на товари, які будуть внесені національними виробниками і подані для участі в програмі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».